Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Анастасія Грицишин, і це програма «Варта уваги». 6-7 вересня відбулась 20-та ювілейна проща громадської організації «Бощани» у Босько. Цього року у суботу, 6 вересня, до села над Вислоком прибуло з України близько 80 прочан. Бощани поклали квіти до пам'ятника жертвам німецького розстрілу вересня 1939 року. Тоді було вбито чимало українців і поляків. Пам'ятник не ділить жертв за національностями. Він береже пам'ять про вбитих мешканців одного села. У неділю на горі, де колись стояла церква, а нині про неї нагадує дерев'яний хрест, відправив урочисту літургію отець Богдан Кішко з села Мокре з Польщі. Допомагав йому хор прочан.
Дорогі, сьогодні ми молилися на літургії за всіх прочан, за мир в Україні, за справедливий мир, бо того миру нам всім треба, миру в наших родинах, в наших спільнотах. Дякую всім вам за спільну молитву, за спів. Дякую вашим паламарям, бо без них я би пропав, як ксьондзові качки. Дякую вам, панове, за цю послугу. І всім вам за те, що ми тут разом могли прославити Бога в цей гарний недільний день. Dziękuję księdzu proboszczowi za wspólną modlitwę. Dziękuję za obecność, że zawsze tu ksiądz jest z nami i razem z nami tutaj wielbi i chwali chwałę Najwyższego.
Гостей привітав війт ґміни Маріуш Балабан.
Witam Was w tym miejscu, a w sposób szczególny witam oczywiście gości z Ukrainy, którzy przyjechali jak Nasza już ta tutaj lokalna, kilkunastoletnia tradycja spowodowała, że spotykamy się raz w roku w tym jakże ważnym miejscu dla naszych obu społeczności, i społeczności tutaj mieszkańców Beska, i społeczności już właściwie w większości zdecydowanej potomków przesiedleńców z Beska na Ukrainę. Drodzy Państwo, znamienne jest to, że w czasach, no, szczególnych tutaj byliście w stanie zmobilizować się, zorganizować się i przyjechać do Beska. Wiemy, jak jest ciężko, wiemy, jaka jest sytuacja na Ukrainie, tym bardziej cenne, że pamięć o historii, pamięć o tym miejscu jest silniejsza i pozwoliła wam się, zdecydowała wam się wybrać tutaj do Beska.
Слово було надано голові громадської організації «Бощани» Марії Ванів.
І піднімаючись тими сходами, знаменитими бощанськими сходами, розказаними, переказаними нашими дідусями, бабусями, я думала, з якою радістю, з якою легкістю ішли молоді батьки по цих сходах, щоб охрестити своє малятко. Як граціозно і гордо ступала молода пара по них, щоб взяти шлюб у церкві. І так було з року в рік, десятки років, а навіть століття. Аж до 1945-го. 80 літ – достатньо часу і досвіду, щоб збагнути, усвідомити, з якою прикрістю, з яким болем, зі сльозами дорослі і діти залишали це село. І цей сум свій несли аж до могили. Але разом з печаллю зуміли передати своїм нащадкам, нам з вами, дорогі прочани, усвідомлення, хто ми є і звідки ми пішли у світ. І виростаючи в чужому краї, який потроху ставав рідним кожному наступному поколінню, ми знали, зовсім недалеко, за тією грядою гір, є Босько, є Віслок і Грабень, Воля і Заповідь, Тафельки і Поруби. І час не зменшує бажання бачити рідні сторони, цю неймовірну красу, вклонитися могилам праотців, прославити Діву Марію, заступницю цього села, чиє Різдво завтра будемо відзначати. Просто зустрітися зі своїми і заспівати таких особливих бощанських пісень.
Після богослужіння паломники відвідали свято врожаю, час вдячності за плоди землі, сільської радості та підтримки прекрасних традицій. Паломники дякують громаді Беско за чудово організований захід, сповнений традицій, музики, колориту та веселощів.
Це була програма «Варте уваги». Я її ведуча Анастасія Грицишин. Дякуємо, що дивитесь нас. До нових зустрічей!